Слава Ісусу Христу! Дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди побажати усім вам миру і добра. Я хочу вас закликати і дуже попросити. Моліться до Бога. Бог чує наші молитви, Бог любить людей. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і матимете щастя. Тому що щастя дає тільки Бог. Ну найважливіше, я прийшов сюди, щоб вам нагадати і сказати, що нас усіх створив Бог на образ і подобу свою. І Бог любить людей. В Слові Божому написано, що так бо Бог полюбив світ, це нас з вами, людей, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Нам усім потрібно спасіння. Без Ісуса Христа людина не може себе врятувати. Ми є грішні, і є плата за гріх. Це є смерть, це є вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. Я вам хочу нагадати, що ми з вами всі помремо. І кожен з нас буде давати звіт перед Богом. Якщо твоє життя сьогодні скінчиться, куди ти потрапиш? До пекла чи до раю? Я вам хочу сказати, що Біблія говорить, хто вірить в Сина Божого, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. А хто не вірить в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на ньому. Ми усі грішні маємо платити за свої гріхи. Но ми не можемо відкупитися. Но Бог не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який віддав своє життя за наші гріхи. Господь Ісус, Він був розп'ятий на хресті за наші гріхи. Щоб ми з вами не несли покарання, тому що ми не можемо оправдатися, ми не можемо відкупитися. Якщо людина не примириться з Богом і помре, на жаль, вона більше вже нічого не змінить. Після смерті нічого неможливо змінити. В Слові Божому написано, як людям належить один раз померти, немає ніякої реінкарнації. І потім суд. Після смерті людина потрапить на суд. Але хто має Сина Божого, хто вірує в Ісуса Христа, на суд не потрапить, а потрапить до Бога, до раю. Отож, дорогі люди, Біблія закликає, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити у Бога прощення. Попросіть Бога прощення. І Бог прощає через віру в Христа, завдяки Його жертві. Прийміть Ісуса Христа в своє серце і матимете вічне життя. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови місто Мукачево, благослови Україну, помилуй наш народ, спаси наш народ, зупини цю війну. Во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь.